Що буде, якщо держава перестане дотувати пенсійний фонд? Мені дуже часто люди пишуть в коментарях, що в Україні маленька пенсія. Давайте, друзі, подивимося, яка могла би бути пенсія, якби держава перестала дотувати пенсійний фонд. Пенсійний фонд України має два джерела надходжень. Перше джерело – це власні надходження, і друге джерело – це дотація держави. Власні надходження пенсійний фонд отримує від сплати єдиного соціального внеску, який підприємці роблять самостійно, а люди, які працюють на роботі, за них це робить роботодавець. В 2022 році видатки пенсійного фонду становили 594 мільярди 200 мільйонів гривень, з яких 386 мільярдів 500 мільйонів гривень – це були власні надходження, і 207 мільярдів 700 мільйонів гривень – це були дотації держави. Шляхом нескладних математичних дій ми можемо поділити загальні видатки пенсійного фонду на дотацію держави і отримаємо цифру в розмірі 35%. Тобто, якщо б держава не дотувала пенсійний фонд, то пенсія в Україні була б на 35% нижча. Тому, друзі, єдиним адекватним варіантом, як можна в Україні отримувати нормальну, хорошу, адекватну пенсію, це накопичувати на неї самостійно. Дякую за увагу.